Всім доброго дня, відвантажуємо тракторця Шифенг 354, повнопривідний, 35 кінських сил, примусова гідравліка. Бюджетний, але роботящий тракторець, буде робити вам всю роботу, що потрібно. Їде в Знам'янський район Кіровоградської області. Кого цікавить, телефонуйте, є шифенги в наявності, є БУ японці в наявності, багато техніки є по наявності, навісне обладнання. Тож кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас. Всім гарного дня, до побачення.